Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговим змінам до порядку виїзду чоловіків за кордон. Вони набули чинності. Тут під відео буде відповідне посилання на змінений порядок і на ту постанову Кабінету міністрів, яким змінили порядок безпосередньо виїзду. Що змінилось? Ну, до речі, не забувайте підписатись на канал, можете ставити авансом вподобайки. І у разі, якщо є така можливість, можете також підтримати цей канал. Всі реквізити, навіть криптогаманці, є тут під відео. І так, що змінили Кабінет міністрів? Ну, знаєте, ми бачимо фаховий рівень Кабінету міністрів. На жаль, ну, що маємо, то маємо. Нарешті, на шостий-сьомий місяць війни Кабінет міністрів зрозумів, що просто забороняти виїжджати особам, які супроводжують в першу чергу інвалідів, один раз за кордон разом з цими особами, ну, це безглуздо. Тому що діти чи інваліди можуть проходити лікування. Їм потрібно постійно виїжджати за кордон, їм постійно, постійний супровід людей і осіб, які з ними проживають і мешкають. І робити це можливим виключно один раз, ну, це не має жодного сенсу. Звичайно, в Кабінеті міністрів ми бачимо цих фахівців, які навіть ще з часу ковіду, якщо ви пам'ятаєте, коли закривали кордони навіть для перевізників. А потім, ой, так у нас же ж і перевізники є, і моряки є, яким потрібно перетинати кордон з ковідом. Зараз те ж саме. Тобто нічого не вчаться, нічого не учать, те ж саме забороняємо, а потім починаємо з'ясовувати, де ж ми щось не так продумали. Дуже шкода, що ніхто за це не несе відповідальність. І так, що вони додали? Окрім того, що внесли зміни і встановили, що особи можуть виїжджати за кордон без безпосередньо супроводжуючих осіб, встановили обов'язок для цих осіб, верніше, без безпосередньо інвалідів, дітей-інвалідів, якщо ці особи стоять на консульському обліку. При цьому вже, знову ж таки, ем зе ес, який погоджував накази, все ж таки довів, може, до Шмигаля чи Шмигаля, до цього часу не знаю, де правильно ставити наголос його прізвище, те, що за один день стати на консульський облік неможливо, тому дається сім днів для постановки на консульський облік. Фактично люди стають на консульський облік, і у разі, якщо є довідка, що він цей інвалід є на консульському обліку, особа, яка його супроводжувала, маючи відповідні документи, може постійно перетинати кордон України. Єдина вимога, знову ж таки, безглузда повністю, я вважаю, вимога, що ця особа повинна повернутись. Дуже добре, хоча б вистачило здорового глузду не встановлювати строк там, в тридцять днів, п'ять днів, десять днів з моменту виїзду, тому що особа може ж поїхати на лікування. Зазначили не пізніше повернення особи, яка от є там чи дитини з інвалідністю, чи особи з інвалідністю, не пізніше. Ну, знову ж таки, безглуздя, якщо потрібно, наприклад, проходити лікування. Поїхали на лікування, Пролікувалась, особа повернулась, потім повернулась, поїхала назад. А для цього потрібно, щоб та особа, яка її супроводжувала разом з нею, повернулась назад, а потім знову ж таки назад їхала. Це ж, звичайно, досить великі суттєві матеріальні втрати. Звичайно, може, членам Кабінету міністрів це не зрозуміло, вони отримують досить непогані зарплати. І, як говорять у нас активісти і представники НАБУ, натякаючи на те, що хтось навіть в конвертах отримує, звичайно, вони це на сьогоднішній день чомусь не афішують. Ну, така, знаєте, яка корупція, така і боротьба з цією корупцією. Тому безглуздість все одно залишилась. Єдине ще питання з'ясувалось і були внесені зміни, що у разі, якщо супроводжуючи особи дітей, як зазначено, я зазначив, що тут буде посилання, наприклад, там ступінь споріднення – це баби, діди, повнолітні, брати, сестри, мачухи, відчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України, в разі їх приналежності для дітей, верніше, до осіб, от ці особи, баби, діди, повнолітні брати, те, що я зазначив, повинні, у разі якщо це не батьки супроводжують, а от ці особи, вони повинні ще мати, бути, зняти, не підлягати призову на військову службу. Теж безглуздя, тому що якщо, наприклад, є баба, дід, ну, звичайно, потрібно становитися опікуном, а батьки в нього, наприклад, воюють, то виїхати вони можуть виключно, чи є брат, сестра, мачуха повнолітня. Вони можуть виїхати у разі, якщо чи відчим, вони не підлягають призову на військову службу. Ну, теж безглуздя певним чином. Ну, тому треба на це звертати увагу. Е, крім того, що хочу зазначити, що знову ж таки, як я вже говорив неодноразово, заборона виїзду за кордон на сьогоднішній день є незаконною. Жодним законом не встановлена заборона виїзду. Крім того, і Конституцію України, і Конвенцію про захист прав і основоположних свобод передбачено право будь-якої кожної особи покидати власну країну. Не можна, навіть посилаючись на воєнний стан, це заборонити. Тому в Україні на сьогоднішній день і не існує закону, його просто не можуть прийняти, тому що він буде прямо протирічити конвенції, що будуть використовувати, звичайно, і російська пропаганда, і різні інституції, так звані інституції правозахисників. Ми бачили, що вони роблять в Україні, як вони розповідають, що Україна порушує чиїсь права, захищаючи власну територію, власну територіальну цілісність. З огляду на всі ці обставини, закон прийнятий, на, на мій погляд, не може бути. Звичайно, нашу Верховну Раду нічого не зупиняє, але ми бачимо, що вже є чотири законопроекти, які вносили зміни в закон про порядок виїзду за кордон. Однак жоден з цих законопроектів далі не просувається, тому що цю заборону встановити буде антиконституційно, і вона не буде відповідати Конституції України.
Тому врахуйте це, можна виїжджати вже неодноразово, це добре, але в будь-якому разі, якщо мова йде, як я вже зазначив, там не про близьких родичів, а от про бабу, діда, повнолітніх братів, сестер, мачух, відчимів, які супроводжують дітей з інвалідністю, тут повинно, щоб вони також були зняті з військового обліку. Ну, що маємо, то маємо, і, звичайно, повернутися вони повинні не пізніше, ніж повертаються безпосередньо самі інваліди чи діти з інвалідністю. Єдине питання, що жодної відповідальності, щоб ви зрозуміли про це, немає. І заборонити повторно виїхати також у прикордонної служби права немає. Це виключно такий психологічний тиск, на мій погляд. Поки все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте, задавайте питання і з радістю буду на них відповідати. До зустрічі і пам'ятайте, Україна переможе. Слава З С У і слава Україні!